Всім привіт! Ви на каналі PUMA ITS ME і я Пума. Сьогодні у нас вівторок. Як ви тепер всі знаєте, я пішла з проєкту і я partly unemployed, як я вже говорила. Пошук роботи, проєкту така штука, що ти ніколи не знаєш, коли ти його знайдеш. А так як головною моєю ціллю, окрім того, що, типу, знайти наступну роботу і все буде у мене круто, моя ціль була відпочити. І, звісно, перше, що мені приходило на думку, це поїхати кудись. Але tripping in cold weather, it's not my type, you know. Тому, на жаль, <laughs> дуже багато ідей щодо подорожей відкидаються, так як я абсолютно не люблю і не відчуваю себе в безпеці, подорожуючи взимку. So yeah. А потім я подумала, що я все-таки хочу поїхати просто на день в інше місто. Але поки я думала, гадала, <laughs> білети на дати, які я хотіла взяти, розкупили. І залишився один плацкарт, а я не хочу їхати в плацкарті, знаєте, мені здається, я виросла з цього. І більше ніколи майже не хочу цього робити. Я засмутилася трохи, навіть поплакала, тому що це період ПМС. І вирішила те, що я просто побуду гостею столиці <laughs> один день. Ну, точніше, що 5 годин, поки я не повернуся знову додому, і мені треба буде гуляти з чуваками і все інше. Там розморажувати холодильники. Да, я зробила це вчора. Вперше в житті. Вперше за майже 2 роки життя одній. Вау, я теж так вважаю. Тому я вирішила, те, що я буду гуляти цілий день Києвом, намагаючись налаштовувати себе на те, що це просто мій вихідний. Тому що Київ дуже красивий, але коли ти бігаєш, щось робиш, всі ці маленькі радощі вихідних штук пропадають. Плюс, насправді, все в голові. Все те, що погане, може бути добрим, те, що добре, може бути поганим, все, що робоче, може стати вихідним. <laughs> Така от у мене думка. Тому, та, умовно, я візьму той бюджет, який я планувала витратити в іншому місті, і витрачу його в Києві. Але бюджет ніякий не розраховувала, це по-перше, а по-друге, в Києві набагато вищі ціни, <laughs> ніж у тому ж Львові. But still, сьогодні я про це не думаю. І ми біжимо одягатися. Я зараз подумаю, що я хочу одягнути. Погода sucks, to be honest. Повинно було бути сьогодні сонце, можливо, і добре, що я нікуди не поїхала, тому що я дуже багато ставила на сонце.
у вівторок і середу. Але що-то как-то нету. Поэтому трохи грустно. А у мене на фоні Емма Чемберлен, ніколи її не дивилася, але коментарі про те, що вайб Емми Чемберлейн на моєму каналі присутній, я вирішила глянути. Дуже цікава дівчина. Як мінімум, мені подобаються її старі відоси, тому що воно це ближче, щось наближене до мене. А дякую всім, хто залишає коментарі. Робіть це і далі. У мене є ще моя карта внизу, куди ви можете закинути, ну, не знаю, 10 гривень або 85, щоб я купила собі фільтр каву в центрі, та навіть не в центрі, біля дому. Можу потім виставити це в історію. Все, як ви захочете. Пожалуйста. Нікого не примушую, поки що цей канал відкритий. <laughs> Але, знаєте, ну, життя креаторів, воно таке. Ух, я розіграюсь, коли буде спонсорство. Сьогодні за погодою 5 градусів. I don't know what does mean. Що б я хотіла одягнути? Ну, що таке модне, але не дуже. Але там реально тепло. Okay, then. I will be back. Так, в кінці кінців я зупинилася на своєму стандартному, мені здається, наряді цієї зими. Це майка внизу, потім такий, що сіточка tank top, ну, лонгслів виходить, тому що ось це є. Штани Levi's, які я показувала в попередньому відео теж. І будуть білі шкарпетки і пуми кросом. Подивимося, як це буде. І нагору буде стьобана курточка, все було під нею, тому що я хотіла щось з горлом, щоб бути модною в саме курточки. Все, тоді найскладніше позаду. <laughs> Навіть такі легкі виходи на вулицю в легких аутлуках, Microsoft Office, в таких нарядах все одно складно для мене. Я, поки мені не буде подобатися, не вийду з дому. На щастя, я можу це собі дозволити. Все, я зараз швиденько зберуся, погуляємо з чуваками, да? Підемо і будемо з вами виїжджати. О, і ще вам покажу дещо цікаве. В Україні з'явився джин. Декілька місяців тому я зробила передзамовлення на український алкоголь. І от тільки зараз він прийшов, але це того вартувало. Ukrainian Dry Gin.
Гайстер. Дуже довга історія, як все це відбувалося, як я про них дізналася, але якщо коротко, я підписана на одну креативну агенцію, яка робила їм що айдентику. І я подумала, що 420 гривень за джин 700 мл – це достатньо хороша ціна, плюс, ну, головна ціль – це завжди при купівлі чогось українського і хорошого підтримуємо українською. Що? Підтримуємо українське. Support locals. І мене дуже здивувало пакування. Ну, тобто, вже подумавши про це, я думаю, я розумію, що це було очевидно, але в моменті мені здавалося, те, що вау, це типу дуже екстра. But still. Цей джин прийшов у такому мішечку. Я обожнюю. I'm loving it! Бавовняні ці мішечки, щоб туди скласти все-все-все-все і піти куди завгодно. So. Занадто багато Емми Чемберлен подивилася. Вибачте за мої англіцизми. Ось так це виглядало. Оце гайстер. Гайстер — це лелека. Тут навіть є 8 кроків, як саме пити цей джин. Ми пили саме за цією інструкцією, і це було просто шикарно. Я не прям якийсь поціновувач алкоголю, але походу стаю, це по-перше. А по-друге, я любителька пити з монстриком, наприклад, без цукру, алкоголь міцний, ну тобто робити коктейль і сіпати його. Чому енергетик? <clears throat> Тому що я люблю енергію, яке дає рево. Але рево — це дуже погано. Але воно дало мені усвідомлення, чого я хочу від алкоголю частіше за все, коли я його п'ю. Тому я навіть не захотіла, я купила собі монстр пляшку, щоб випити спочатку з тоніком і з лимоном, а потім уже пити, як я п'ю загалом міцний алкоголь. Але я посмакувала декілька сіпів і зрозуміла те, що girl, це робити так не треба. Тому я повністю задоволена. Я залишу інстаграм внизу, щоб ви теж підтримували українське. Передзамовлення вже закрите. Але скоро, починаючи з лютого, все буде. Тут немає нічого з ароматизаторів чи цукрів, що просто прекрасно для мене, для людини, яка skinny days, skinny girl, не любить додавати цукор там, де він не повинен бути. Я розумію те, що технологія робіння алкоголю <laughs> це щось достатньо складне, but still, <laughs> пробка пахне баною.
А ще, що мені дуже сподобалось, тут не відчувається алкоголь як сам по собі. Навіть якщо ти нальєш менш джину, ніж треба. І тут дуже багато різних трав і різних дерев, тобто там ялівець, ялинка, сосна. Тому я дуже рада, що я <laughs> не знаю, в тому віці, що я можу все собі дозволити, підтримувати українське ще й, ну, как би, такі круті проєкти. Ось так от. Ой, що взагалі у нас за планах? За планах? Що у нас взагалі у планах сьогодні? Зараз ми поїдемо в кав'ярню, в яку я ніяк не могла попасти. Класична моя ситуація. Ця кав'ярня не на Подолі, тому що я вже, якщо чесно, той Поділ трохи не можу витримати. Плюс дуже часто ситуація стала, що я сідаю в якійсь кав'ярні, бачу когось знайомого, ми починаємо говорити, а ну, кав'ярня на Подолі — це робочий вайб. І мені абсолютно не до того, або я просто have a bad day, hair day, head day. І хочу просто сісти, попрацювати, але це так не працює. Не завжди. Іноді просто хочеться побути lonely, і на Подолі я дуже часто не можу побути lonely, але я не скаржуся. Тому ми їдемо на Липинського, це, ну, театральна, Хрещатик. Будемо траяти кав'ярню в Закапелках. Фу, Липинського 4Б, погнали. Кав'ярня називається «Перший поверх». Один раз я майже туди попала, але почалася тривога, і я не змогла виїхати. І так як це kinda trip відео, <laughs> скажімо так, я сьогодні буду показувати вам ціни, скільки я витрачу за цей день. Самі цікаво, якщо чесно. Тому так, в планах у нас кав'ярня, потім я планую піти пішки на Січових, мені треба забрати мій свій портрет, карикатуру за донат. Від, до речі, хлопця кофаундера агенції, яка робила айдентику цьому джину, який я вам тільки що показувала. Після цього ми поїмо в рамені, I guess. І після цього, я сподіваюся, нарешті дійду в Український дім на виставку наївної ікони. Звучить офігенно, я таке <laughs> дуже люблю. I hope, що я не помру після, не знаю, як вийду з кав'ярні. А я можу. Я тільки вийшла з дому, literally. All the same.
А знаєте, це все-таки можливо бути гостем в своєму місті. Я їхала з лівого на правий і дивилася на Рибацький острів. Або це не Рибацький острів, але це острів. І там були маленькі будиночки. І ще я дивилася на Новоподільський міст, уявляючи, що I have no idea, що то за будинки за ним. Бо я справді have no idea, що то за будинки. Ну, просто спальний район просто. І <laughs> не знаю, я реально відчуваю себе по-іншому якось. І це, типа, дає мені якісь сили і натхнення. І мені було дуже приємно бачити воду. І все, коротше, vision. Просто всі ті самі місця, але інший vision. Це було круто. А вот такой вот вайбик у нас ще есть. Йо. Театрально. Вау. Ідемо далі. Зараз 15:40. Я нормально так попрацювала, відмонтувала це відео, щось сиділа в телефоні, в інстаграмі, думала, переосмислювала загалом свою діяльність. <laughs> Господи, як звучить. Думала просто про канал, про інст, різні накидувала ідеї, які вспливали в голові. Для мене це звична штука, коли я п'ю каву і їм щось смачненьке. Брауніс був класний, але що то мені, якщо чесно, не дуже зайшов. Він був занадто солодкий, but okay, it's okay. Зараз я вже і хочу їсти, хочу другий капучино, тому зараз ми йдемо їсти Korean food.
Есть! Боже, какой здоровый! Привет! Хто це? Що, похоже? Зараз заверну якось так, щоб олівець мені все не засрав. І щоб не засрався сам portrait. І підемо з вами в український дім. Не дуже я, звісно, вже хочу, але я і вранці не хотіла особливо виходити. Hey, well. Я зайшла ще в продуктовий, захотіла мінеральної води і, можливо, якогось пива, тому що сьогодні все-таки мій holiday day. Я намагаюся <laughs> не пити на буднях і взагалі не зловживати <laughs> цим вайбіком. Але сьогодні я знайшла для цього причину. Це бурштиновий ель. Подивимося. Спитала у чату GPT, що солодше, IPA чи бурштиновий ель, тому що я в пиві не знавець, і мені було цікаво. Зараз буду монтувати це відео, продовжувати, точніше, монтувати це відео.
І закінчувати цей день з вайбиком, погулявши з чуваками на вулиці, пройшовшись знову, сходивши в душ і, напевно, трохи почитавши Хюге. Хочу вже дочитати, тому що скоро зима вже закінчується, погода вже говорить про це. А хюге найбільш хюге, коли воно зимове. <laughs>